Вітаю глядачів нашого телеканалу. Настав час розповісти вам, що сталося у Стрию сьогодні. У студії працює Микола Бойків. Про головне уже за кілька секунд. Всеукраїнське громадське об'єднання «Майдан» розпочинає активну діяльність. Завтра у Народному домі о вісімнадцятій годині відбудеться перша зустріч. Небайдужі до подій в країні матимуть змогу з уст очевидців подій, громадських діячів почути проблеми сьогодення. Обговорюватимуть події, факти, реальні дії на підтримку Майдану, аналізуватимуть ситуацію, що склалася. Основна мета неполітичного об'єднання – безпосередній вплив народу на дії влади. Організатори запрошують усіх охочих долучатися до Майдану та брати активну участь у політичному житті країни.
Після того, як влада спробувала остаточно придушити протести, ухваливши закон про диктатуру, а опозиція спромоглася не визначитись з лідером і запропонувати конкретні дії, слово сказала вулиця. Щоб мати конкретну можливість обговорити, прийняти дії певні, е, подумати, як допомогти Майдану. Майдан закликає кожної середи о вісімнадцятій годині на зустрічі в Народному домі.
М'ясофест на українському Йордані влаштували парафіяни села Кавсько. Свято відбулося після богослужіння у місцевому храмі та освячення йорданської води. На річку Колодниця прийшло понад сім сотень мирян. Незважаючи на погодні умови, у воду пірнало чимало людей. Родзинкою фесту було печене м'ясо. Деталі унікального на Стрийщині дійства знає Марічка Ходовицька.
Організатором одноіменного фестивалю на Стрийщині є отець Олег Кобель, парох храму у селі Кавсько, мастак оригінальних ідей. Три роки тому вперше у цій містині провели схоже дійство. Відтак кожного наступного року Йорданський фест набував все більшої популярності. Цієї неділі до Кавська приїхали маса гостей з Херсону, Луганська, Житомира, Вінниці та Івано-Франківщини.
Два роки тому ми починали з п'ятдесяти чоловік, і минулого року десь близько триста чоловік взяли участь в купанні. Цього року ми бачимо вже в арифметичній прогресії збільшується у два рази кількість учасників. І люди ще під'їжджають, і купаються, є священники, які до нас так само приїхали в гості. І наступного року ми би хотіли ще вище підняти цю планку, можливо, зорганізувати кращу територію для передягання людей і е, облаштувати вихід, вхід в воду.
Незважаючи на дощ та болото під ногами, люди прийшли на берег річки Колодниця. Після оголошеного священником плану фестивалю церковний хор відкрив масовий захід колядою.
Тим часом біля берега річки вже зібралася компанія охочих зануритись у холодну воду. Відкрив йорданський сезон сам настоятель місцевої церкви. Усі решта чекали на сходах біля водоймища.
Супер! Враження супер! Тепліше, ніж було минулого року.
Купалися не лише чоловіки, а й жінки, дівчата та навіть діти. Панові Ясону шістдесят чотири роки. Він вперше за своє життя купався взимку.
Перехрестився, це і в воду пригнув, нічого не було страшно. Нічого.
Цей молодий легінь до холодної води звик. Двічі на тиждень приходить сюди поплавати.
Заряджає організм енергією, бадьорістю, настроєм. Рекомендую всім. В принципі, це доступно для кожного.
Фото на пам'ять, рушник і теплий одяг подати було кому. Вздовж берега вишикувалися рідні, друзі та сусіди. Сміливців розпитували про враження та вже разом колядували. Бонусом для тих, хто вже прийняв водні процедури, було свіжоспечене м'ясо. На більш ніж десяти мангалах готувалося понад двісті кілограм свинини. Недешевий продукт – подарунок від агрокомплексу «Галичина-Захід». Євстахій Васильович шашлик вже куштував. На такому святі чоловік вперше.
Племінник живе в Кавську. Він мені розказав минулого року, і ми приїхали сьогодні подивитися. Враження, ну, не пере, ну, сильніші враження. Такі емоції, враження, скільки людей, шашлики, дружи, народ такий ось приємний. І тому народові, нехай Бог всьому допомагає.
Олена живе на Херсонщині, у Кавсько приїхала погостювати до кумів. Жінка не квапиться додому, у нашому краї їй надзвичайно сподобалось.
Захоплена добротою людей, таким святом, що люди так вміють святкувати. Я купалася. <laughs> Ну, я, в мене навіть нема слів.
Це місцеві свахи, щоправда, одна з центральної України, а друга живе у Кавсько.
Дякуючи нашим дітям Віталію, Наталі, ми тепер єдина сім'я. Я приїжджаю в це село вже другий раз. В таке прекрасне свято. Всім мирянам бажаю крепкого здоров'я, щастя, благополуччя, радості в їхніх родинах.
На польовій кухні пахло димом, під звуки бубна готувалося м'ясо. Цим процесом ретельно керували місцеві жителі. Смажити шашлик допомагали навіть дітлахи. Фестиваль на українському Йордані вдався на славу. Після доброї гостини гості подякували господарям та заспівали вкраїнське «Многая літа».
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Небезпека на дорозі у зв'язку з погіршенням погодних умов та ожеледицею у Стрию та в районі. Працівники місцевого ДАІ просять водіїв за можливості тимчасово утриматися від поїздок. До тих, хто таки виїхав, правоохоронці звертаються із проханням бути обережними та дотримуватися правил дорожнього руху. На щастя, ситуація на дорогах міста стабільна, кількість дорожньо-транспортних пригод вагомо не збільшилася. Проте перші автомобільні жертви негоди уже є. Додамо, що вчора після дощу вода на дорогах замерзла і випав сніг. Це спричинило ожеледицю. Прогноз погоди на найближчі дні не надто втішний. Синоптики прогнозують сніг та мороз.
Утруднюється проїзд, тому Державтоінспекція звертається до водіїв, інших учасників дорожнього руху, в першу чергу до водіїв, обмежуватись поїздками на далекій відстані. Під час керування транспортними засобами бути максимально уважними, дотримуватися безпечної швидкості, уважно з повагою ставитися водіїв один до другого, також до пішоходів.
Катерина Сурма викладає історію в Дрогобицькій школі. Вечорами власноруч мотає ляльки. Експонує їх на різноманітних виставках України та за її межами. Поціновувачам своєї творчості дає уроки. Стрийським школярам теж пощастило. Майстриня радо провела у музеї меморіального комплексу борцям за волю України майстер-клас. Якими були перші ляльки-мотанки маленьких мешканців нашого міста, оцінити може кожен дорослий. Якщо вам цікаво, беріть тканину, кольорові нитки, ножиці та вчіться.
Кілька десятків стрийських школярів прийшли на ексклюзивний урок. Дрогобицький педагог приїхала на запрошення директора місцевого меморіального комплексу пані Галини Верес.
Пані Катруся є дуже такою скромною особою. Ми дуже мало про неї знаємо. Знаємо тільки, що вона є істориком за фахом, але працює десь у соціальній службі і свої виставки вона створила на основі цієї колекції виставок соціальний проєкт, з яким подорожує від міста до міста.
Роботи Катерини Сурми мешканці Стрия споглядають вже від початку січня. Найбільше виставка зацікавила місцевих школярів, тому саме для них і влаштували майстерні уроки з ляльки-мотанки.
Коли ми ще з дітьми це зробили вперше, це було настільки прекрасно, ну, воно там не було зовсім не схоже, ну, було таке дуже примітивне, але насправді це якийсь такий ну, дуже величезний, потужний імпульс людина відчуває. Думаю, що хто займається творчістю, той це знає. Коли, коли ти це робиш, особливо з власними дітьми, ти, ти бачиш ті очі, які горять, і потім вже з чужими робиш, і все одно, і ти відчуваєш, що ти це сам можеш робити, і можеш якось виражатися. І І це дуже прекрасно.
Почали роботу з голови, робили кульку, яку обмотували білою тканиною, з допомогою паличок змонтовували тулуб та руки. Навколо цього і моделювали вбрання майбутньої ляльки. Червоні, сині, білі, з візерунком шматки тканини учням роздавала сама майстриня. Пані Катерина стежила за рухами кожного школяра. Допомагали їй у цьому і стрийські панянки, серед яких відома місцева вишивальниця Світлана Сидоренко. Гості і вчителі трудового навчання стояли в іншому кутку кімнати і, затамувавши подих, споглядали за майстерним процесом. Власні шедеври діти залишили собі на згадку, перед тим сфотографувавшись зі своїми ровесниками та дрогобицькою майстринею.
Цей майстер-клас нам дуже сподобався. Нас навчили робити ляльку-мотанку. Пані Катруся дозволила нам з підручних матеріалів з залишків тканини зробити ляльку.
Після майстер-класу усі відвідувачі оглянули роботи Катерини Сурми. На виставці репрезентували ляльки-мотанки в українському строї, період дії Київської Русі. Найцікавішими були експонати під назвою «Пори року».
У нас сьогодні були і дівчатка, але і хлопчики. І що діти підмітили? Вони мене кличуть і кажуть: подивіться, оця лялька така, якби на нас сварить, а оця така, якби усміхнена. Тобто дітки побачили в кожній ляльці характер. Це дуже цікаво. Вони навіть можуть підмітити більше, ніж ми можемо з вами дорослі. Тому що кожного з нас все ж таки живе дитина. І е, по-своєму ми е, стараємося їм все передати світ цієї творчості. Але наскільки діти цікаво, вміють все підмітити.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться наші новини на сайті telelan крапка com крапка ua. Телефонуйте в редакцію за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я кажу вам до побачення. На все добре. На середу у Стрию синоптики прогнозують хмарну погоду. Протягом дня падатиме невеликий сніг. Температура повітря три та чотири градуси з позначкою мінус, вночі та вдень відповідно. Ввечері стовпчики опустяться до мінус семи. Ожеледиця. Вітер північний чотири метри за секунду.